Audi A шість, двадцять перший рік, три літра бензин, Quattro. В самій максимальній комплектації, преміум S-Line, максимальна фара, гарні диски. По автомобілю немає жодної царапини, вм'ятини або якогось пошкодження, так само і диски. Безключовий доступ. І ось наша комплектація. Переднє сидіння обидва електро, повне електрорегулювання. Також у нас тут дуже гарна мультимедіа Bang Olufsen, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо з підігрівом. Загалом максимальна комплектація, двадцять сім тисяч пробігу, чотирьохзонний клімат-контроль. Погляньте ось ззаді. Також є перфорація на сидіннях, є обдув сидінь всіх чотирьох, підігрів, електропривід багажника. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, адже він майже новий. З таким пробігом він буде дарувати вам емоцію ще дуже довго. Тож приїжджайте на тест-драйв та спробуйте цю красуню. Вартість автомобіля сорок чотири тисячі доларів. Також доступний лізинг та кредит на цей автомобіль.